Привіт! Ви на каналі сто відсотків інтер'єр, я Віталій Івахов, і ми продовжуємо з вами знайомитись з тим, що було продемонстровано фабриками, виробниками освітлення для інтер'єру, інтер'єру і екстер'єру на останній виставці Euroluce двадцять двадцять п'ять. Сьогодні я зібрав для вас в програму декілька компаній, які між собою схожі тим, що вони роблять світильники з дутого скла. Це майстри склодуви. Сьогодні це будуть бренди Brokis і Bomma. Це два бренди з Чехії, з Богемії. Fabbian, Venini, Cangini Tucci, Barovier Toso та Siru. Це все італійські бренди. Першими в нас в програмі буде сюжет з стенду Brokis. Не було багато часу роздивитись, так вийшло саме під час виставки. Але раджу вам уважно подивитись, якщо ви не знаєте ще цього бренду. Я вперше його побачив, коли вони вперше з'явились, мабуть, на виставці. Це було десь дві тисячі шостого року. Компанія, ще раз скажу, з Чехії. Компанія залучає в першу чергу чеських дизайнерів для створення своїх продуктів. І, звісно, історично компанії з Богемії з, роблять з так званого чеського скла, роблять дуже вишукані, складні у виробництві, непрості, складні у виробництві речі е, різної форми, але головним протагоністом, як кажуть, е, їхніх е, естетичних сценаріїв є якась куля, якийсь виріб зі скла. Тож, перші – це Brokis з Чехії.
Наступне відео – це з стенду компанії Bomma, великий стенд. Компанія так само з Чехії, з Богемії. Я думаю, що ця назва Bomma – це щось співзвучне з Богемія. Скоріш за все, має до цього стосунок. Компанія молодша за Brokis, заснована в дві тисячі дванадцятому році, але все та ж сама тема чеського скла. Як на мою думку, речі виразні, красиві і доречні до певних інтер'єрних сценаріїв. Тож дивіться, робіть свої власні висновки. Враховуючи, наскільки популярними останні роки, та вже багато, я думаю, не менше десяти років є об'єкти в стилі ар-деко, такі виразні світильники зі скла можуть знайти своє місце в дизайнах інтер'єру. Ця компанія, скоріш за все, спеціалізується, має компетенцію в обробці скла, тому вони використовують світло як можливість продемонструвати привабливість скла. Для них світло – це можливість. Це, звісно, декоративний світильник. Він в першу чергу дбає про те, як він виглядає. Вони великі, масштабні, але не вульгарні, зроблені майстерно. Різні форми, завжди скло, різні обробки скла і світло як можливість показати, наскільки красивим може бути скло. Ця куля має десь, десь шістдесят сантиметрів в діаметрі, можливо, оця воронка п'ятдесят. Великий об'єкт. І ще раз вам загальний вигляд, аби взяли на замітку. Це диванчик, який ми зробили. Компанію Fabbian я знаю дуже давно. Це вже італійський бренд, саме скляних виробів. Вони не з Венеції, вони не з Мурано, вони з Тревізо, десь з того регіону.
Доволі великий каталог у компанії. Я не можу сказати, наскільки велика компанія. Інтернет каже, що там вісімдесят-сто працівників. Це доволі велика для компанії світильників. Компанія не молода, заснована в шістдесят першому році. Час від часу хвилями була дуже популярна, менш популярна, залишається на ринку, тож подивіться і згадайте про неї. Раніше цей бренд був для нас дуже цікавим. Подивимось, що в них є на сьогодні. Ага, масштабна модульна лампа. Бачите, модулі розташовані в різні боки, можуть світити всередину або назовні, і з них можна скомбінувати по сільнику. Роберт Стадлер. Цікава декоративна штучка. Здається, фабрика з Тревізо, тож вони знаються. Це Венето, провінція Венето, Венеція, майстри, які знаються на склі, на роботі зі склом. Тут все справжнє. Це ті самі контрасти. Якась доволі брутальна штучка. Мабуть, більше не для приватної оселі, а для якогось публічного приміщення. Це теж, я думаю, скоріш для... Хоча, колись ми хотіли замовити сходи в одній компанії в Італії, яка робить сходи, і дали їм розміри, вони сказали, що вони не роблять сходи для великих публічних приміщень. А це була звичайна оселя українців, які вирішили зробити собі палац. А це відома штучка, бачите, вона все ще в виробництві. Це теж такий скляний модуль, з якого можна набрати будь-що від room divider, тобто від штори, яка буде розмежовувати або напівштори, до такого квадратного світильника. За рахунок скла і світла розділити будь-яке приміщення або створити якийсь арт-об'єкт великого масштабу. Наступне відео – це Venini.
Venini, мабуть, найвідоміша, найпопулярніша е, муранська компанія. Компанія, яка робить вироби з муранського скла, легендарного муранського скла, з острова Мурано. Я, до речі, не впевнений, що все робиться для Venini на острові Мурано, але єдина, мабуть, компанія з походженням з Мурано залучала таку кількість суперімен дизайнерів для створення своїх продуктів. Робила, звісно, не тільки освітлення, там вази, різні архітектурні об'єкти, інтер'єрні об'єкти, декоративні об'єкти зі скла. Завжди красиво і престижно. Тож подивіться, що показували Venini цього року. Компанія заснована в двадцятому сторіччі, бо в нас буде ще один бренд, який заснований набагато раніше. Дивіться зараз Venini. Venini – це, мабуть, найперший бренд, який згадується, коли ми кажемо про венеційське скло. Венеційське скло як абажур для лампи, або ваза, або якийсь декоративний виріб для дому. Venini працює з супервідомими іменами, найкращими студіями, тому тут немає жодного місця для якоїсь вульгарності або несмаку. Тут буде витонченість і найкращий смак. Мікеле де Луки. Коли відомі архітектори працюють над проектами якихось е, фешн-бутіків або е, дуже відомих е, е, готелей, світових готельних брендів, і коли їм потрібні якісь виразні вироби зі скла, звісно, Venini це буде перше ім'я, тому ми тут бачимо такі, такі масштабні штуки.
Наступне відео зі стенду фабрики Cangini і Tucci. Теж виробники, які роблять цікаві речі з формованого скла, склодуви. Єдине, що ця компанія, вони з Емілія-Романи, вони не з Венето, не з Мурано. Зазвичай світильники виробляються зі скла саме там, в Італії. Але, ну, звісно, технології сьогодні можливо застосувати будь-де. Тож, дивіться, доволі цікавий стенд. Звісно, це ціновий сегмент без додаткової оплати за лейбл Мурано. Буквально пару кадрів, аби нагадати вам про Barovier Toso, мабуть, найстаріший в світі виробник освітлення, освітлення зі скла. Фабрика датує свою історію з тисяча двісті дев'яносто п'ятого року. Це справжній Мурано Глас. Тож завжди цікаво згадати, як воно має виглядати. Просто зафіксую тут масштабний стенд відомого, чи не одного з найвідоміших виробників муранського, е, світильників з муранського скла, муранських виробників, якщо хочете.
Ще раз скажу, що традиційний матеріал, муранське скло для не обов'язково для класичних інтер'єрів. Це те, що ніколи не буде виглядати вульгарно, тому що компанія має гарний смак і історію, давню історію. Останнє відео в сьогоднішній програмі – це коротеньке відео з стенду Siru, венеційська фабрика, яка переосмислює, а також перевидає відомий венеційський світильник, венеційський ліхтар. Венеційський ліхтар був завжди зроблений в такій металевій сітці, крізь яку якби продувається скло. Габбія називається ця сітка. Як габіони, знаєте, всі знають, що таке габіони, куди накидають каміння і роблять такі паркани. Габбія – це італійською оця металева, металева сітка для світильника. Вони роблять як прямі цитати минулого, так і переосмислені речі в сучасному стилі. Тож, Siru з Венеції. Фантазії на тему венеційського ліхтаря. Традиційні матеріали склодувів. На цьому на сьогодні все. Це була тринадцята програма. Очікуйте наступну. Бажаю вам гарного дня. Всього найкращого.